Привіт, мої любі учні! Сьогодні у нас практична робота – проведення соціального збору даних та їх аналіз. Ми будемо з вами обробляти соціальні дані за допомогою табличного процесора Excel і аналізувати результати. Ця навичка вам знадобиться як у повсякденному житті, так і в будь-якій професії, де працюють з інформацією. Тема нашого дослідження – витрати на мобільний зв'язок. Уявімо, що ми вже провели соціальне опитування серед 20 сімей. Зібрали реальні дані, які будемо аналізувати. Опитування стосувалося суми, яку родини витрачають щомісяця на мобільний зв'язок, на дзвінки, інтернет, месенджери. Це, до речі, актуальна тема для кожного з нас, адже ми всі користуємося цими послугами. Ми повинні з'ясувати, яка середня сума витрат, яка родина витрачає найбільше, найменше, яку суму витрачають найчастіше, яка медіана витрат, тобто значення посередині, а також наскільки ці витрати відрізняються між родинами. Окрім того, ми з вами зробимо ранжування, впорядкуємо сім'ї від найменших до найбільших витрат. Але перш ніж перейти до безпосередніх розрахунків, аналізу, в першу чергу ми маємо систематизувати нашу інформацію, тобто занести її до таблиці, а також пригадаємо, що набір даних, які ми досліджуємо, це вибірка. Тобто, в нашому випадку це прізвища сімей, вибірка узята з більшої сукупності. Наприклад, усі родини міста – це генеральна сукупність, але опитати всіх складно, а інколи навіть неможливо, тому достатньо мати репрезентативну групу, щоб зробити висновки. Значення, які ми отримали при опитуванні, в нашому випадку витрати на місяць, це ряди даних, це та інформація, яку ми будемо аналізувати і досліджувати. Далі пригадаємо, якими саме функціями табличного процесора Excel ми будемо користуватися для того, щоб знайти потрібні нам значення. Отже, щоб визначити середні витрати родини, скористаємося функцією середнє арифметичне. Для того, щоб знайти, яка родина витрачає найбільше, яка найменше, скористаємося відповідно функцією максимальне і мінімальне значення. Щоб визначити, яку суму найчастіше витрачають родини, скористаємося функцією мода. Щоб знайти середню по значенню витрату, скористаємося функцією медіана.
І наскільки відрізняються витрати між родинами, допоможе визначити функція середнє відхилення. Для того, щоб провести ранжування, нам треба буде додати додаткове поле до нашої таблиці і скористатися функцією rank. Нагадую, що всі наші функції відносяться до статистичних, а в табличному процесорі Excel знаходяться в меню формули. Відкриваємо інші функції або може звучати додаткові функції, відкриваємо меню статистичні і в випадаючому списочку обираємо саме ту функцію, яка нам буде потрібна. Дані заносимо до таблиці, додаємо додаткове поле для ранжування і всі значення, які ми маємо проаналізувати, заносимо в окрему маленьку табличку, де і будемо вводити наші розрахунки за допомогою формул. Пропоную нам з вами переміститися до середовища Excel, а саме до онлайн-середовища. Чому саме онлайн? Тому що воно працює з будь-якого гаджету, хоч з мобільного телефону, хоч з комп'ютеру, тому ми будемо з вами всі в одній темі. Отже, почнемо.
Вітаю вас в Microsoft Online. Щоб сюди зайти, ви можете скористатися посиланням під відео або Google пошуком, в якому ви задаєте онлайн Microsoft, обираєте вхід Microsoft 365, заходите, реєструєтеся і працюєте з книгою Excel. Так як ми сьогодні працюємо саме з аналізом даних, тому я не зупиняюся на тому, як створити, як відформатувати таблицю. Я до вас вже з готовою табличкою, з готовими систематизованими даними і заздалегідь підготувала табличку саме для тої інформації, яку ми будемо аналізувати. Отже, почнемо і почнемо саме з визначення середніх витрат. Нагадую, що середні витрати ми розраховуємо за допомогою формули Average. Знаходимо потрібну групу формул, функцій, це додаткові функції, клікаємо, обираємо статистичні і обираємо функцію Average. Маємо вказати діапазон комірок, серед яких буде розраховано середнє значення. Нагадую, для того, щоб виділити суміжний діапазон комірок, ми можемо скористатися або кнопочкою Shift, клікаємо на першу D3 комірочку, натискаємо Shift і клікаємо на останню D22, або лівою кнопкою миші затискаємо першу комірку і проводимо виділення до останньої. Натискаємо «Вставити», маємо результат. Наступне, які витрати найбільші? Для того, щоб знайти найбільше значення, ми маємо скористатися функцією Max, знаходимо її серед випадаючого списку, клікаємо Max, виділяємо діапазон комірок D3, D22, Вставити. Весь час будемо працювати саме з одним діапазоном. Які витрати найменші? Заходимо в статистичні, обираємо функцію MIN, обираємо діапазон суміжних комірок D3, D22, саме значення витрат. Далі, яку суму найчастіше витрачають? Для того, щоб знайти число, яке найчастіше зустрічається, ми використовуємо функцію мода. Знаходимо серед випадаючого списку. В нас дві функції моди. Mult в нас використовується для масиву даних і SINGLE для вибірки, для сукупності. Обираємо другу, вказуємо діапазон комірок і натискаємо «Вставити». Є. Середнє по значенню витрати. Ми будемо знаходити за допомогою функції медіана. Клікнули медіан, обрали діапазон комірок, серед яких проводиться розрахунок, натиснули «Вставити». Є. І останнє – це наскільки відрізняються витрати. Це в нас відхилення. Функція відхилення STDEV. Знаходимо її серед всіх функцій. Зверніть увагу, що знову дві функції .p і .s. В деяких версіях Microsoft може бути без точки, не лякайтеся, все залежить від версії. Точка P – це для генеральної сукупності, точка S – це для вибірки. Ми з вами вже обговорили це питання, у нас саме вибірка, не генеральна сукупність. Тому обираємо другу, обираємо діапазон комірок, натискаємо «Вставити». Все, відхилення розраховано. І залишається в нас розрахувати лише ранг для кожної сім'ї. Клікаємо в першу вільну комірочку, знаходимо функцію ранг. Так. Знову у нас дві функції. Перша в нас повертає середній ранг, друга повертає найбільший ранг. Обираємо другу. Вказуємо число, яке маємо проаналізувати. Ну, звісно, ми будемо вказувати саме комірку, звідки програма візьме дані. Друге посилання – це ми вказуємо діапазон комірок, серед яких проводиться аналіз, порядок. Порядок вказувати не обов'язково, але нагадую, що ми тут вказуємо або 0, або 1, в залежності від того, як ми хочемо, щоб ранг був розрахований від найменшого чи від найбільшого значення. Натискаємо «Вставити» і маємо результат. Для того, щоб зараз не проводити аналіз для кожної сім'ї окремо, ми зробимо автозаповнення формули.
Але нагадую, що при автозаповненні в нас змінюються комірки, серед яких проводиться аналіз. І для того, щоб зміна не відбулася, ми зараз заблокуємо рядки, тим самим заблокуємо діапазон. Так як в нас поле залишається одне й те саме, в рамках якого проводиться аналіз, то можемо заблокувати лише назви або номер рядка. Значок схожий на долар, знаходимо його на клавіатурі. Enter, все, заблокували. Тепер беремо за правий нижній куточок, де в нас маленький такий квадратик, затискаємо і проводимо вниз. Маємо автозаповнення формулами. Ось так швиденько ми провели розрахунок. Отже, що ми отримали? Отримали, що середні затрати сімей на мобільний зв'язок в місяць – це 211 гривень. Найбільше затрачають 265 гривень, це в нас Черненки, а найменше в нас витрачають Бондаренки 175 гривень. Найчастіше на мобільний зв'язок витрачають 210 гривень, середнє значення 207. І відхилення витрат плюс-мінус 26 гривень на місяць. Так, тепер що стосується ранжування. Ранжування нам показує, що найбільше на першому місці по затратах у нас 265 гривень – це Черненки, на другому місці по затратах 260 гривень Морозови, на третьому 250 гривень Коваленки, на четвертому 240 Гончаренки. Ось так ми провели з вами аналіз соціальних даних. Так працюють в нас соціологи, економісти, журналісти, аналітики. Завдяки табличному процесору ми змогли швидко знайти середнє значення, визначити значення, яке зустрічається найчастіше, визначити ранг, визначити, які сім'ї витрачають більше, які менше за інших. Це приклад того, як цифрові інструменти допомагають нам приймати розумні рішення. Дякую за роботу, чудово попрацювали. До нових зустрічей! Па-па!